Да. Тягне на Нобелівську премію. Списано безсовісно. <clears throat> Доброго дня! А чи відомо вам таке поняття, як академічна доброчесність? Якщо ні, то в мене до вас є декілька інших запитань. Як часто ви списуєте? Що саме ви відчуваєте, коли списуєте? Чи усвідомлюєте ви свій вчинок? Якщо хоч раз колись у вас використання шпаргалки викликало угризіння совісті, то надія є. Хоча надія завжди є. Тож давайте спочатку розберемося, що саме собою являє академічна доброчесність. З інтернет-джерел ми дізнаємося, що академічна доброчесність – це таке собі фундаментальне поняття, на якому базується освіта. А базується саме на понятті честі, доброти, справедливості та навіть поваги. На всі ці моральні принципи є невід'ємною складовою академічної доброчесності. Загалом вона являє собою такий собі набір правил, які вже давно ввійшли в життя кожного науковця, викладача та навіть студента і курсанта, або мають війти, якщо досі не війшли. Добре, за будь-яких обставин, якщо ви досі не дізналися про це поняття, то вам краще якомога швидше з ним ознайомитись. Дотримуватися правил академічної доброчесності потрібно не лише через те, що це добре, бо так сказав викладач. Здобувач освіти самостійно повинен контролювати свій процес здобування освіти та слідкувати за ним, роздумувати, чи все він робить правильно та чесно. Простими словами, не списувати потрібно через повагу, адже інтернет-користувачі видвигають свої теорії, роздуми, створюють презентації та інший контент на будь-яку тему, який завантажують в інтернет для того, щоб ділитися своїм досвідом з іншими. Ділитися, чуєте? Так от, щоб не нехтувати добротою інших, треба навчитися робити щось своє та уникати плагіату, а не безсовісно все копіювати та використовувати працю інших. Перед університетами, інститутами та іншими закладами освіти постає важливе завдання – зробити із людини з середньою освітою більш грамотну, освічену людину з інтелектом вищим за середній, а також в подальшому кваліфікованого працівника, фахівця та навіть професіонала своєї справи або професії. Після закінчення закладу середньої освіти перед людиною постає низка питань: хто я, що я собою являю, ким я буду в подальшому? Відповіддю на ці питання є її безпосередній вибір роботи над собою в визначеній сфері.
Це дуже важливий момент в житті кожного індивида, адже він визначає свій вибір та те, ким він стане. Чи в змозі він стати дійсно гідною людиною, чесною, справедливою, та ким він стане для цього соціуму, в цьому житті та в цій країні. Підбивши підсумки, можна дійти до думки про те, що академічна доброчесність – це не лише показник зразкового учня та здобувача вищої освіти, це також показник морально зрілої, чесної, гідної людини, яка достойна жити в своїй країні.